Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Чому змінюються професії?». Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Поясніть, чому сформувалися різні науки про природу. Назвіть їх. Наведіть приклади явищ природи, які є об'єктами вивчення різних наук. Що таке об'єкт дослідження? Що таке предмет дослідження? Чи можуть природничі науки розвиватися самостійно? Обґрунтуйте свою думку. Якщо ви вдало оберете професію і докладете до неї душу, то щастя саме знайде вас. Чарльз Дарвін, англійський науковець. Як ви розумієте слова Дарвіна? Що означає докласти душу до професії? Чим відрізняються поняття професія та спеціальність? Давайте розбиратися. Професія – це рід занять людини або вид її трудової діяльності, що характеризується певними професійними навичками, набутими за допомогою отримання спеціальної освіти або в процесі роботи. Професії бувають, наприклад, інженер, лікар, агроном, будівельник. Професії можна об'єднувати в різні категорії – економічні, технічні, педагогічні, медичні, юридичні тощо. Спеціальність – це комплекс набутих людиною знань і практичних навичок, що дає їй можливість займатися певним родом занять у якійсь галузі діяльності. Наприклад, є професія лікаря, однак лікарі мають певну спеціальність – стоматологія, дерматологія, урологія, хірургія, педіатрія. Спробуйте у групах назвати спеціальності таких професій, як учитель і водій. З розвитком технологій у світі й Україні відбуваються зміни на ринку праці. Працю людей замінюють роботи і комп'ютери. Старі професії зникають, натомість з'являються нові. Експерти прогнозують, що до дві тисячі тридцятого року зникне понад п'ятдесят професій, але з'являться близько двохсот нових. Тому до змін потрібно готуватися вже тепер.
Розгляньте таблицю. Користуючись атласом нових професій для України, з'ясуйте, які нові професії з'явилися в Україні за роки незалежності. Спробуйте заповнити таблицю. Припустіть, які чинники зумовили такі зміни. Додатково посилання на атлас нових професій для України буде в описі до цього відеоуроку. Правильно обрана професія забезпечує не тільки фінансовий прибуток, а й моральне задоволення. Відповідальність за вибір своєї професії буде нести тільки та людина, якій належить працювати. Отже, не можна довіряти кому-небудь таке відповідальне рішення. Неправильний вибір професії може призвести до нереалізованості інтересів людини. На що потрібно звернути увагу, обираючи професію? На себе, які уподобання, спорт, малювання, музика, конструювання, література, техніка, танці, які особливості, склад розуму, характер, які здібності, хороша пам'ять, фізична підготовка, знання мов тощо. На професію, наскільки професія затребувана, які можливості отримати обрану професію, вартість навчання, конкурс у відповідному навчальному закладі освіти та які можливості кар'єрного зростання і заробітної плати. Наведіть приклади професій, на які збережено попит, професії, які зникають, і професії майбутнього. Заповніть таблицю. Обведіть серед професій майбутнього ті, які вас зацікавили. При цьому користуйтеся атласом нових професій для України. Ознайомтеся з професіями майбутнього. Випишіть ті, які потребують знань природничих наук. Позначте галочкою, яких саме. Заповніть таблицю. Тип професії указує на те, із чим людині доводиться мати справу в процесі своєї професійної діяльності, тобто на предмет праці. Предметом праці можуть бути інші люди, техніка, інформація, художні твори або природа. Звідси типи професії: людина-знакова система, людина-людина, людина-техніка, людина-природа та людина-художній образ. Проведіть опитування учнів свого класу та з'ясуйте, якому типу професії вони надають перевагу. Отримані результати представте у вигляді стовпчикової діаграми. Стрімкий розвиток технологій веде до того, що незабаром найбільш популярними та перспективними на планеті фахівцями стануть програмісти, ай ті-фахівці, інженери, професіонали в галузі високих технологій. Існують такі поняття, як STEM-професії, STEM-освіта, STEM-прилади та механізми. Спробуймо розібратися, на чому ґрунтується поняття STEM. Але для початку виконайте завдання. Проявіть знання англійської мови, розшифруйте абревіатуру STEM.
У реальному світі дуже мало завдань, які потребують набору знань з одного предмету. Програмісти, наприклад, використовують математику, дизайн, технології та мистецтво для створення свого кінцевого продукту. Тому основою STEM-освіти є інтеграція знань з різних предметів. До розв'язання проблем у галузі медицини залучають не лише медиків, а й генетиків, хіміків, фізиків, інженерів, спеціалістів ай ті. Це потрібно для успішного діагностування, протезування, оперування, медикаментозного лікування тощо. Успішному розв'язанню завдань агропромислового комплексу сприяє залучення біологів, хіміків, інженерів-будівельників і конструкторів, а також авіації. Широкого розповсюдження набуває проникнення досягнень STEM напрямків у всі види діяльності, як от соціальна сфера, освіта, культура, мистецтво тощо. Перегляньте відео за ку ар-кодом «Як досягли успіху Білл Гейтс та Ілон Рів Маск». Додатково посилання на відео буде в описі до цього відеоуроку. Коротко про головне. Обираючи професію, потрібно визначитися із майбутньою спеціальністю. Як і у світі, так і в Україні зникають застарілі професії, а натомість з'являються нові. Для поширення інформації про нові професії створено Атлас нових професій для України. Усі професії поділяють на п'ять типів. Значної популярності набувають професії STEM напрямків. Виконайте вправу рефлексії.